Так, моє вітання, шановне товариство. До мене приїхали гості із Вінничини, які займаються такими технологіями обробітку ґрунту, до яких ми йдемо. І дуже їхній досвід буде нам цікавий. І я попросив їхнього дозволу, щоб вони поділилися не тільки зі мною, але і з вами. Отже,
Сергій, Баланівка.
І ваш.
Соколівка.
Розкажіть кілька слів, хлопці, як у вас ситуація, скільки ви землі маєте, яку технологію обробітку ґрунту використовуєте і чому саме її?
Ну, доброго дня. Ми перейшли на вертикальний обробіток землі у зв'язку з погодніми умовами, бо на сьогоднішній день вологи в нас в Бершадському районі вже дуже недостатньо. Оранка це вже, будемо казати, вже прошлий вік. І ми від цього вже відійшли, вже четвертий рік ми тестуємо вертикальний обробіток землі. І в цьому є сенс, є врожаї, є всходи і ну, набагато краще, як після оранки.
А який агрегат використовуєте?
Селфон.
Селфон. І скільки років ви вже кажете відмова?
П'ятий рік вже пішов.
І ви повністю відмовилися від глибокого рихлення?
Без оранки. Нема цього такого. Що ж таке глибоке рихлення? А воно потрібно?
<laughs> Ну, для нас, розумієте, класиків, це, як би сказати, з ніг на голову.
Ні. Глибоке рихлення, я вам об'ясняю, що це таке. Вам приїжджає менеджер, вам має продати агрегат, да, чи сівалку, чи культиватор. Він вам буде розказувати все, що хочете, що воно саме найкраще на сьогоднішній день, і воно має дуже великий ефект від того, що ви зробите цим агрегатом. Так? Вони говорять, що ми забираємо плужну підошву. А ви скажіть мені, будь ласка, якщо в нас є 400 мм опадів на ґрунт, у нас є плужна підошва чи її немає? Хтось це провірав?
Ну, є такий препарат, як...
Є пенометр. Ви прийдіть, коли у вас буде ну, десь не менше 400 мм опадів, так? І ви візьміть пенометр. У вас земля сама по собі, вона плужну підошву, вона сама її забирає. Особливо, допустимо, якщо це ми говоримо ріпак, пшениця, гірчиця, ці, що, допустимо, культури, які це все діло забирають. Так.
Ну, дивіться, я вам скажу, от, наприклад, ви кажете, що мені менеджер от сказав, є агрегат, ви зробите і будете мати результат. Наприклад, весна у нас. Ну, бачите самі, ви приїхали, у нас вологи достатньо. Поки що достатньо, і ми тішимося тому.
Так.
Але завжди палка має два кінці.
Так.
Хороший і поганий. Ви вже посіяли, у вас вже ячмінь сходить, а ми не можемо...
Ну, ячмінь ще не сходить, лише тільки має вилазити.
Має вилазити.
Так.
Але ми не можемо просто зайти в поле. І я вам скажу так, де в нас пройшов глибоко рихлитель, де ми це, от, то в нас ґрунт висихає швидше. Де в нас дисковка, мінімальний обробіток ґрунту, в нас набагато мокріше.
Правильно, а в нас набагато сухіше.
У нас різні технології, що у вас, що в нас.
Тобто, якщо, наприклад, ми поглиблюємо, то для мене це, я думаю, ми опускаємо вологу нижче, вона як земля, як губка, вона її накопичує.
На сьогоднішній день ідеальної технології немає. Кожен технологію вибирає собі сам. Він собі дивиться, що йому набагато краще, що йому підходить. Як у мене, допустимо, саме більше там опадів там 200-250 мм, це вже ми живемо шикарно із цими опадами. Якщо я буду робити оранку або глибоке рихлення, для мене це буде катастрофа, там не буде просто вологи, накопичення вологи. У нас зимою снігу немає. Накопичення вологи коли саме більше проходить? Зима. А в нас на сьогоднішній день Роман воно ставив стовба і прокопав 40-45 сантиметрів, земля промокша, далі сухо. Про що ми можемо говорити? Якщо ми будемо робити рихленням, нам це немає як взагалі. А Селфорд, він зробив собі трещину, дав, поживні рештки всі зверху і все.
А як у вас розвиток кореневої системи, наприклад, ось стержнева, ви говорили про ріпак, про гірчицю, вона розвивається вниз чи вона як ікра?
Ну, щоб я не був дуже громко сказаний, ми в тому році дали десь 140 кг діючого азоту під ріпак, ми зібрали 52 центнери.
Ну, при такій кількості опадів ви молодець.
Без оранки. Да.
Ну, у нас теж, дивіться, у нас ріпак ми досягали і 62 центнери з гектара, і 55. Ну, правда, дози азоту в рази вищі, як ті, що ви називаєте.
Да, лише які і вологи вище в рази.
І вологи у нас набагато більше. Ми вже цього року не посіяли ріпаку, бо для нас ріпак був з такими технологіями, які ми використовували, дуже дорогий. І ми його на один рік відсунули. На наступний рік він у нас буде, ми просто попередник підібрали горох під нього, у нас його не було. І ми плануємо в симбіозі попередника і вже тої культури, яку ми вирощуємо, трошки знизити норму азоту. І подивитися на результат.
Ну, якщо навіть знизити норму азоту, якщо у вас є кількість води, я не бачу сенсу для того, що, допустимо, вам треба знайти сперва той вробіток землі, щоб висушити верхній шар землі, щоб ви могли зайти раніше.
Ну, з ріпаком у нас проблем нема. У нас серпень, липень, то сухий.
У вас проблема йде із ярою культур, так.
Яра кульба. У нас холодно і мокро.
Ну тоді, правильно, вам треба знайти той агрегат, який вам підсушить землю. Є ж три.
Скажіть мені, як Селфорд працює по вогкій землі і чи доцільно його використовувати? Наприклад, осінь, кукурудзу ми зібрали.
Він більш предназначений для такої, для сухої десь землі.
Ну, але канадійці говорять, що вони розробили його, в Канаді клімат теж, як би сказати, не золото, і його розробили для того, щоб можна було заробити пожнивні рештки, частково кукурудзяні, в пізні терміни осені.
Ну, краще ним працювати, коли не дуже так сильно мокро, але ну, підсушений ґрунт. Він працює, він не залипає, не залипає, в нього там все нормально.
Кукурудза ви збираєте з жатка з подрібнювачем.
Ну, Полімак Драгон, так.
Ага, Олімак Драго, так? А наприклад, якщо б ми зібрали кукурудзу і пожнивні рештки не подробили?
Ну, проблема буде в палці, яку палку треба роздвинути. Щоб, допустимо, розгорнути рядок, щоб посіяти щось туди, щоб прорізати, допустимо, кукурудзу, так? Її треба якимось чином передвинути, палку якусь, ну, розгортачом. Розгортач, коли ви передвигаєте палку, під палкою мокро. Що робиться? На розгортач починає налипати. Щоб від цього всього відійти, саме простий варіант і саме найбагато кращий — це штригельна борона або шлейф борона. Якщо ми, допустимо, говоримо при вашій зоні, щоб підсушити землю, потім засіяти.
Ну, але штригельна борона і пожнивні рештки кукурузи — це несумісні речі.
Є штригельні борони, які розстояння між ними, відстань між ними велика. Агрокалина на сьогоднішній день, Агрокалина, привіт вам, і Сереги привіт. Тоже реклама. Ми купили штригельну борону, і щоб, ну, вона свою функцію робить, але, ну, допустимо, ми працювали по пшениці, ну, в перший слід ми нею не пішли. Перший слід ми пішли, коли було сухо, ну, коли вже пішли якісь опади, воно заминається, воно вже не працює. Але щоб набагато було краще, ну, це має бути якась легка дисковка без обороту пласта, щоб можна було підсушити землю. Але це бажано весною це не робити.
Дивіться, скажу, у нас теж є жатка Олімак Драго, і ми цього року її не використовували при збору кукурузи. Ми збирали джондіровською жаткою, залишали палку стоячу максимально, для того, щоб не було контакту, ну ми, звісно, для прямого посіву, щоб не було контакту цієї палки із ґрунтом, щоб азот не забирати. Нітрифікація, щоб
Ну, тут трошки невірно. Є на сьогоднішній день симбіоз землі, ґрунту, які, допустимо, є анаеробні бактерії, які вам цю всю палку переїдають. У мене на сьогоднішній день, ну, лишилися лише тільки від кукурузи лише один штурпак, і то він наполовину. А вже листової поверхні такої немає взагалі. Поле стоїть чорне після кукурузи. Кукуруза дала 93 центнери без мінеральних добрив.
Без мінеральних Ну, у нас без мінеральних 10 при нулю було, але в нас опадів знову ж таки більше.
Без мінеральних добрив.
Але там, де є мінеральні добрива, то то суттєво.
Ну, у нас з дощами дуже. Але
Але дивіться, є ще, я вже теж от про це.
Це ми говоримо після попередника соняшника.
Ну, попередник Кукуруза, так.
Кукурузи.
А чому попередник?
Соняшник, ну, ми собі шукаємо собі сівозміну, в якому правильній руслі нам іти, знайти ту культуру, яка буде краще нам собі давати після того якогось іншого попередника.
А, соняшник висушує ґрунт.
Зрозумів. Бо дивіться, чому я прийняв таке рішення? Звісно, це ж експеримент, бо ми щороку експериментуємо, у нас дуже-дуже багато експериментів. Ті ж самі канадійці і ті ж самі американці, вчені, довели, що алелопатія при розкладанні соломи, якщо є волога, звісно, гнійні ці кислоти дуже впливають на проростання насіння. І цю алелопатію ніхто не відміняв. І я побачив, особливо по ріпаку в нашій зоні, коли ми сіємо ріпак, коли і залишаємо стерню наверх, і потім починаються у нас вересневі дощі, і у нас ріпак сидить, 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 а той, що поранці, де нема, він розвивається, от щось його гальмує.
Але
І я для себе пояснюю, що це тільки алелопатія при розкладанні соломи.
ну, я сію ріпак без ротачів рядків взагалі після попередника озимої пшениці, після Селфорда у два сліди. Без ротача рядків. А лопатії немає такової, бо ми, виходить, що ми чекаємо дощу, коли у нас піде дощ. Ми сіємося просто в суху землю. Коли у нас пішли опади, у нас починає йти ріпак і солома вже переміщена разом з землею, такого немає. А лопатія, виходить, у вас тому, бо у вас земля не дозрівша до такої, як треба. Ви просто палку не перерізаєте, чи ви солому не перерізаєте, ви її вдавлюєте в насінневе ложе, і все, вона там у вас сидить. І вона вас забирає так само поживні речовини, а рослина получає стрес від цього всього. Просто вам треба розгорнути в першу чергу, блядь, радок, або знайти ту сівалку, яка вам буде розрізати.
Ну, спробуємо, буде цікаво, подивимось, як би сказати, візьмемо ваше до уваги. Тепер ще скажіть мені, скільки дизеля йде на Селфорд і який трактор потрібний для, наприклад, вашого
Ну, Селфорд 3,6 метра, ми працюємо ним десь 15 км в час, 230 коняк хватає.
3,6 метра, так?
Так.
А як такий агрегат, яку продуктивність, наприклад, за зміну може зробити, ну, гектарів?
Все в залежності від того, що сидить за рулем.
Та це мови нема, це погоджується, від прокладки ні. Людський фактор ніхто не відміняв, але...
Як такого я не знаю, ну, це якщо то подивитися технічні характеристики, я думаю, що воно там
Добре, тоді поставлю питання інше. Скільки у вас землі в загальному господарстві?
500 гектарів.
І 3,6 ви закриваєте одним агрегатом.
Без питань. Так. Зібрали пшеницю, комбайн полі, а ми зразу перебиваємо. Все. Пройшло 2 неділі, ми знову перебили. Все. У нас пшениця осіла, ми сіємо ріпак.
Тепер ще скажіть мені, я по телефоні з вами говорив, Селфорд і Зевс, що би ви вибрали?
Селфорд.
А чому Зевс ні? На вашу думку. Я, звісно, це в порівнянні.
Там все зовсім друга стойка. Зовсім два різних робочих органи.
Ну, але він краще.
Зевс там іде, якщо не помиляюся, на одному робочому органі два диска, а тут іде один.
Один. І
Тут кожен вібруючий диск, він шукає своє місце, він його лучше довбить землю. Ну, я з Зевсом не працював, я просто бачив, як працює Селфорд, і він в мене зразу в господарстві.
Зразу в господарстві, так?
Так, зразу.
Ну, можливо, я до Міші Ваїко подзвоню, може, і в нас буде на демо цього.
Да, ми в тому році ще придбали сівалку Мзурі, якою теж задоволені. Ми вже в тому році ми вже робили посіви озимої пшениці. Ну, там взагалі шикарно.
А миші?
А що миші? Мишей нема. Миші травимо.
Травите, так? І яким методом боретеся з мишами?
Так. Є в нас два методи. Є людський і є механічний.
Румом розкидаєте, так?
Ні, ми купили лійку маленьку, зробили собі свою приблуду. І ми на 130 гектарів використовуємо 50 кг <laughs> затравки, і ми в миші травимо перший обробіток. По озимому ячменю, по озимому ріпакові. А озима пшениця, ми просто ходимо людьми, бо там їх дуже мало, щоб не викидати, там набагато це простіше пройти людьми, чим розкидати його лійкою.
Бо чому я питаюся? Бо Нузурі з'явилося на Україні, то я їздив в Польщу на Агроленд, на їхнє виробництво, на їхні ці демонстраційні ділянки. Вони день поля проводили.
Так.
І там і англійці були, як би сказати, і вже і поляки, коли вже відкрили своє виробництво, ну і наші представники українці.
Так.
І я дуже загорівся був цією сівалкою, але в нас в сусіднім господарстві купили, і в нас трошки вона велика кількість пожнивних решток, волога, і вона трошки в нас носить певні корективи. І ми взяли Пьотінгера. Пьотінгера Аеросем АЕДД. Це ексклюзивно дві сівалки в Україні було, дві сівалки в нас. Зараз Віта Агрохолдинг такий забрав її. Це сівалка, яка сіє кукурудзу, зерно, що твін система.
Да, чули. Але в сівалки Мзурі є два робочі органи. Є лапа і є анкер. Так що я ж не знаю, що вам показував.
Так.
Можна сіяти пшеницю і анкером, це у вас буде міжряддя 36.
Ну, ота...
І можна, допустимо, сіяти стрельчатою лапою, яка буде у вас 20, 23 міжряддя, а 12 ширина полоси, це як я, допустимо, зараз сіяв. Я, ну,
Ну, тоді, як я їздив, це були початки. Там такого варіанту не було. Там йшов робочий орган, це долото, яке поглиблювало цю смугу висіву, а за ним на шарнірі йшов висівний анкерний сошник і прикатуюче колесо до нього.
так. Це за яку сівалку?
Зурі.
Ні, там не так іде.
А як?
Там іде долото, яке вносить мінеральне добриво там на глибину там 15-20 см, але ви починаєте вибирати собі глибину ту, яку вам необхідно, щоб не піднімати там велику кількість землі або не піднімати грудку.
Так. Так.
Ви регулюєте глибину свою. І потім йде прикатуюче колесо, яке уплотняє цю землю, а потім йде або анкер, або двохстрельчата лапа. І прикатуюче колесо.
Ну, але воно на такій шарнірі стоїть, що воно Так.
Так, ну це вже висіваючий робочий орган.
Робочий орган. А кукурудзу чому в Мзурі не сієте, взяли в Вандерштату?
Ні, ну кукуруза це ж має бути точний посів, а не як-небудь.
Ну, там ж є аплікатори для.
Ну, аплікатор це вже дуже дорого для мене.
То якщо порівняти аплікатор і темпо.
Ну, швидкість роль відіграє в моєму випадку. Я, наприклад, за світловий день я Ведерштатом я сію 100 гектарів, сівалка має 13 рядків, 9,1 метр. Ми закриваємо за світловий день 100 гектарів.
А no-till взагалі, ну, якщо ми говоримо про зберігання вологи, no-till взагалі не рухати ґрунт, симбіоз рослини і ґрунту, покривні культури, от така технологія. Не розглядали для себе?
Ну, ми це все про no-till хай зараз мій товариш трошки розкаже, а про покривні культури ми додамо разом. Так.
Добрий день. Звати Роман. Ну, розкаже про no-till, це дуже гучно. Скажімо так, як говорив Сергій, ідеальної технології не існує. Від оранки ми відійшли, але до no-till повністю ще ми не прийшли. Щось посередині ми комбінуємо. Є сівалка Семіато, яка закриває в основному посів зернових, посів сої. Є сівалка John Deere, яка закриває технічні культури. Тобто Семіато восени справляється на ура із посівом пшениці, особливо коли попередник соя. Там, я думаю, що і для вас це не секрет, по сої, скажімо так, люба культура сіється прекрасно. Стосовно плужної підошви і таке інше, ну, скажімо так, ми її не особо виміряємо, щоб дуже багато часу на неї тратити, говорячи про неї. Так, вона є в якійсь мірі, але, скажімо так, стараємося культури підбирати таким чином, щоб стрижнева коренева система нам допомагала в цій роботі.
То яка у вас сівозміна? Конкретно ваша.
Кукурудза, соняшник, пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь, соя.
А чули про такого Ігоря Шайно?
Не чули?
Так?
Чули?
Це з Львівщини він.
Львівщини.
Так.
Я минулого року їздив до нього, і я настільки був вражений його господаркою, що в мене просто немає слів, щоб передати, наскільки він все правильно розробив, наскільки на таких малих об'ємах він, маючи стільки вільного часу, стільки і урожаї, я був в нього, в мене навіть на каналі відео є в гостях у Ігоря Шайноги.
У нього така ж сівалка, як у мене.
Ну він трошки сівозміну, бачите, по-іншому розглядає. Він в нього багато бобових, гороху, бобу, льону. Він покривні культури — це його коньок.
Ну, то, що любить вологу, то воно, да.
Да, нам треба повчитися
Але з вологою
з покривними культурами. Я дивився його ролики і, скажімо так, одним із факторів, якими я користувався при купівлі сівалки, це і його досвід був в тому числі.
Так, він також певні корективи в її конструкцію вніс, як по прокатці, так по ширині міжрядь.
Так, то я бачу. Він аверс. Да. Він додатково дещо там своє додав і досить так, що я теж задумався по цьому шляху піти.
А ви кажете, що покривні культури, якщо немає вологи, то недоцільно висівати.
ні. Ні. Покривна культура забере ще ту вологу, яка є в ґрунті, а потім вже сіяти як. Ми їздили на семінари, чи їздимо до сих пір на семінари, але з кожним роком у нас міняється клімат, міняється кількість опадів. І щоб, допустимо, ми 2 роки назад, особисто я робив, ну, це була гірчиця, як сидерат, там у нас, допустимо, кукуруза дала прибавку десь до півтони, може навіть більше. Але на сьогоднішній день не використовується сидерат за того, що немає вологи. Щоб навіть так само, щоб воно сидерат перегнив, треба теж, щоб була волога. І немає.
Ну, дивіться, я теж дискусій багато чув на цю тему, але ви сказали сидерат гірчиця. Ну, це має бути суміш покривних культур.
Ну, ми маємо. Я зрозумів вас.
І що головне, це норма. От, наприклад, в Києві є Драганчук, завжди приїжджає до чоловіка, який теж з опадами, як би сказати, там на Київщині, він каже, що в них, ну, звісно, можливо, це не Вінниця, але він бачить, що тільки розущільнення ґрунту відбувається за правильної сівозміни і правильного підбору покривних культур.
Ну, так.
Так, я згоден і трошки добавлю. Покривні треба, їх просто нам треба вчасно зупинити. Вчасно зупинити ріст, щоб вони не забрали ту вологу, яка в нас є лімітуючим фактором.
Зрозумів. Добре, дякую, хлопці, за те, що ви поділилися з нами інформацією, але вони приїхали до нас не просто поділитися інформацією, а подивитися на нашу лінію Фадєєва, яку ми придбали. Отже, я їм зараз в кількох словах розкажу, покажу, і ще вони попали якраз на наш експеримент, як це, який йде по колійці, по наступний, це будемо доопрацьовувати насіння кукурудзи. Так як в нас є, можливо, і хлопці скажуть свою думку, в нас є на полі така, ну, ситуація, от коли розвиток кукурудзи на ранніх стадіях дуже відрізняється. Тобто ми спочатку грішили на сівалку. Ми добилися ідеального посіву, ідеальної глибини, ну, дуже ретельно підійшли до цього питання. І в нас спостерігається на полі така ситуація. Одна кукурузка має два листочки, а одна вже має три, а ти потім вже та має три, а ця вже має чотири, і вона жене, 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 а потім при зборі у нас товсте стебло, товсте стебло, розвинений качан, а біля неї стоїть стебелинка тоненька з маленьким качаником. І мені здається, що це основна причина, то це не відкаліброване насіння по питомій вазі. Чому? Поясню свою думку. Чому я так думаю? Бо на старті рослинка живиться своїм білком крохмалем, який міститься в зернівці, котра зернинка важча, вона має більший старт і вона краще розвивається. А потім вже міжвидова конкуренція дається в знаки. Ну, вже боротьба йде за вологу, за світло, за поживні речовини. І будьмо відверті, та рослинка, яка має більший корінь, вона, звісно, буде впливати на цю рослинку, яка росте збоку. Можливо, помиляюся, але я думаю, що ми цього року на полі оце побачимо. Так, друзі, зараз ми ще в кількох словах поговоримо про лінію Фадєєва, і потім я ще скажу кілька слів. Так, хлопці хотіли подивитися на роботу вібропневмостола, і вони нам допомогли ще знову ж таки в одному експерименті. Вони собі порахували масу тисячі кукурудзи насінневої. Тільки вони порахували по 500 зерен, кажуть. І що ви, хлопці, наважили там?
В одному пакеті 160, в другому 140.
Так. Чекайте.
Це друге практика.
Так. 140 грам, 138 і 160. Це виходить у нас 22 грами на 500 штуках насінин.
42 грами.
44.
44 грами на масі тисячі. І хочу зауважити, що насіння вже висипане з мішків, протравлене, готове. Це не то, і відкаліброване, це не сировина, це вже насінневий матеріал. Я думаю, що ще й на полі повинна бути різниця, але це ми вже побачимо пізніше.